Джеймс Олдрідж. Останній дюйм. Скорочено. Добре, коли після 20 років роботи льотчиком ти й в 40 ще відчуваєш задоволення від польоту. Добре, коли ти ще можеш радіти з того, як артистично точно посадив машину, легенько натиснеш ручку, піднімеш невеличку хмарку куряви і плавно відвоюєш останній дюйм над землею. Особливо, коли приземляєшся на сніг. Сніг – чудова підстилка під колеса. І добре сісти на сніг. Це так само приємно, як пройтися босими ногами по пухнастому килиму в готелі. Але з польотами на ДС-3, коли, бувало, піднімеш у повітря стареньку машину за будь-якої погоди і летиш над полями навмання, уже покінчено. Робота в Канаді добре загартувала його. Не дивно, що він закінчив своє льотне життя над пустелею Червоного моря, літаючи на Ферчайлді нафтоекспортної компанії «Текс Єгипто», яка мала право на розвідку нафти по всьому єгипетському узбережжю. Посадкових майданчиків не було. Він садовив свою машину всюди, де хотіли висадитися геологи і гідрологи, тобто й на пісок, і на кущі, і на кам'янисте дно пересохлих струмків, і на довгі білі обмілини Червоного моря. Обмілини були найнебезпечніші. Гладенька на вигляд поверхня пісків завжди була всіяна великими шматками білого корала, гострими по краях, мов бритва. І коли б не низький центр ваги Ферчайлда, він не раз перекинувся б від проколу камери. Але й це все було вже в минулому. Компанія «Текс Єгипто» відмовилася від дорогих спроб знайти велике нафтове родовище. Отак він і залишився з порожніми руками, коли не брати до уваги байдужу дружину, якій він не був потрібен, та 10-річного сина, що народився надто пізно, і, Бен розумів десь у глибині душі, чужого їм обом, самотнього, неприкаяного хлопчика, який у 10 років зрозумів, що мати ним не цікавиться, а батько – стороння людина, яка не знає, про що з ним говорити, різка і небагатослівна в ті лічені хвилини, коли вони бували разом. От і ця хвилина не була кращою за інші. Бен узяв із собою хлопчика на остер, який страшенно кидало на висоті 2000 футів над узбережжям Червоного моря, і чекав, що сина ось-ось закачає.
Коли тебе занудить, сказав Бен, нагни голову нижче, щоб не забруднити всю машину. Добре. Хлопчик мав дуже нещасний вигляд. Боїшся? Маленький Остер нещадно кидало в розпеченому повітрі то в один, то в другий бік. Але переляканий хлопчина все ж не губився і відчайдушно, смокчучи цукерку, розглядав прилади, компас, рухливий авіагоризонт. Трохи, відповів хлопець тихим і несміливим голоском, не схожим на грубуваті голоси американських дітей. А літак не зламається від цих поштовхів? Бен не вмів заспокоювати сина, він сказав правду. Якщо машину не доглядати, вона неодмінно зламається. А ця, почав хлопчик, але його дуже нудило, і він не закінчив. Ця в порядку, роздратовано сказав батько. Цілком справний літак. Хлопчик опустив голову і тихенько заплакав. Бен пожалкував, що взяв із собою сина. Усі великодушні поривання в них у сім'ї завжди закінчувалися невдачею. Їм обом давно бракувало цього почуття – черствій, плаксивій, провінціальній матері і різкому, нервовому батькові. Якось під час одного з таких нападів великодушності Бен спробував повчити хлопчика вести літак, і хоч син виявився дуже кмітливим і досить швидко засвоїв основні правила, кожен окрик доводив хлопця до сліз. «Не плач», – наказував йому тепер Бен, – «нічого тобі плакати. Підведи голову, чуєш, Деві? Підведи зараз же». Але Деві сидів, похнюпившись, а Бен дедалі більше жалкував, що взяв його, і сумовито поглядав на величезну мертву пустелю узбережжя Червоного моря, котра розстилалася під крилом літака, суцільну смугу на 1000 миль, якою відокремлювалися ніжно розмиті акварельні фарби суходолу від бляклої зелені моря. Усе було нерухоме і мертве. Сонце випалювало тут усе живе, а весною вітри підіймали в повітря маси піску на тисячах квадратних миль і відносили його на той бік Індійського океану, де він і залишався навіки. Пустеля зливалася з дном морським. «Сядь прямо», – сказав він Деві, – «коли хочеш навчитися, як іти на посадку». Він знав, що тон у нього різкий, і сам завжди дивувався, чому не вміє розмовляти з хлопчиком. Деві підвів голову. Він ухопився за дошку управління і нахилився вперед.
Бен торкнув важіль газу, почекав, доки зменшиться швидкість, а потім із силою потягнув рукоятку тримера, яка була дуже незручно приладнана в цих маленьких англійських літаках, угорі, ліворуч, майже над головою. Раптовий поштовх пригнув голову хлопчика вниз, але він зразу ж підвів її і почав дивитися поверх опущеного носа машини на вузьку смугу білого піску вздовж затоки, схожою на коржа, кинутого в цю прибережну пустку. Батько вів літак прямо туди. «А як ти знаєш, звідки віє вітер?» – запитав хлопчик. «По хвилях, по хмаринці, чуттям», – крикнув йому Бен. Але він уже й сам не знав, чим керується, коли веде літак. Не думаючи, він знав з точністю до одного фута, де посадити машину. Доводилося бути точним, гола смуга не давала йому жодної зайвої п'яді, і опуститися на неї міг тільки дуже маленький літак. Звідси до найближчого населеного пункту було 100 миль, а довкола мертва пустеля. «Найголовніше – це правильно розрахувати», – сказав Бен. «Коли вирівнюєш літак, треба, щоб відстань до землі була 6 дюймів. Не фут і не 3, а рівно 6 дюймів. Якщо вище, стукнешся під час посадки, і літак буде пошкоджено. Надто низько наскочиш на горбик і перекинешся. Головне – останній дюйм». Деві кивнув. Він уже знав, він бачив, як в Ель-Бабі, де вони брали на прокат машину, одного разу перекинувся такий остер. Учень, який літав на ньому, загинув. «Бачиш, – закричав батько, – 6 дюймів. Коли він почне сідати, я беру назад ручку, тягну її на себе. Отак», – сказав він, і літак торкнувся землі легко, мов сніжинка. «Останній дюйм». Бен зразу ж вимкнув мотор і натиснув на ножні гальма. Ніс літака задерся вгору, а гальма не дали йому зануритись у воду. До неї лишилося 6 чи 7 футів. Двоє льотчиків повітряної лінії, які відкрили цю бухту, назвали її Акулячою не через форму, а через її мешканців. У ній завжди водилася сила-силенна великих акул. Вони запливали сюди із Червоного моря, ганяючись за косяками оселедців і кефалі, які час від часу шукали собі тут захистку.
Бен і прилетів сюди, власне, заради акул, а тепер, коли потрапив у бухту, зовсім забув про хлопчика і тільки часом давав йому розпорядження допомогти розвантажувати речі, закопати мішок з продуктами в мокрий пісок, змочити пісок морською водою, подавати інструменти і всякі дрібниці, потрібні для акваланга і камер. «Затягни на мені цей ремінь», – звелів він Деві. На спині в нього був важкий акваланг. З двома його 20-кілограмовими циліндрами зі стисненим повітрям він зможе пробути більше години на глибині 30 футів. Глибше опускатися і не треба, акули цього не роблять. «І не кидай у воду каміння», – сказав батько, піднімаючи циліндричний водонепроникний кіноапарат і витираючи пісок з його ручки, а ту всю рибу поблизу сполохаєш, навіть акул. Дай мені маску. Деві передав йому маску зі скляним забралом. «Мене не буде хвилин 20. Потім я піднімуся, і ми поснідаємо, бо сонце вже високо. Ти поки що обклади камінням колеса машини і посидь під крилом у затінку. Зрозумів?» «Зрозумів», – відповів Деві. Бен раптом відчув, що розмовляє з хлопчиком так, як розмовляв з дружиною, чия байдужість завжди викликала його на різкий і владний тон. Нічого дивного, що бідний хлопчина цурався їх обох. «І про мене не турбуйся», – сказав він хлопчикові, заходячи у воду. Узявши в рот трубку і опустивши вниз кіноапарат, щоб той своєю вагою тягнув його на дно, Бен зник під водою. Хлопчик залишився на безлюдному березі, сам на сам з грізним морем і власними страхами. Тим часом Бен оглядав підводну частину бухти. Акул тут було чимало, тож зйомка, за яку телекомпанія пообіцяла $3000, мала бути успішною. За півгодини льотчик із сином сіли снідати. Деві дав йому рушник, і Бену довелося миритися із життям на сухій, гарячій землі. Він відчув, що зробив велику дурницю, узявшись за таку роботу. Він був добрим льотчиком по нерозвіданих трасах, а зовсім не якимсь авантюристом, що ганяється за акулами з підводним кіноапаратом. І все ж таки йому пощастило, що він дістав хоч цю роботу. Бену треба було швидко заробити гроші, і от з'явилася така можливість. «А хто-небудь знає, що ми тут?» – спитав Деві спітнілого від сну батька, коли той знову збирався спуститися під воду.
Чому ти запитуєш? Не знаю, просто так. Ніхто не знає, що ми тут, сказав Бен. Ми дістали в єгиптян дозвіл летіти в Хургаду. Вони не знають, що ми залетіли так далеко, і не повинні знати. Це ти запам'ятай. А нас можуть знайти? Бен подумав, що хлопчик боїться, чи не звинуватять їх у чомусь недозволеному. Діти завжди бояться, що їх спіймають на гарячому. Ні, прикордонники нас не знайдуть. З літака вони навряд чи помітять нашу машину, а суходолом ніхто сюди не добереться, навіть на Віллісі. Він показав на море. І звідти ніхто не прийде, там рифи. Невже ніхто-ніхто про нас не знає? Тривожно запитав хлопчик. Я ж кажу, що ні, роздратовано відповів батько. Але раптом зрозумів, хоч і пізно, що Деві непокоїть не страх бути пійманим, він просто боїться лишитися сам. Ти не бійся, промовив Бен грубувато, нічого з тобою не станеться. Зривається вітер, сказав Деві, як завжди тихо і надто серйозно. Знаю, я пробуду під водою лише півгодини, потім піднімуся, заряджу нову плівку і спущуся ще хвилин на 10. Займися тут чим-небудь. Шкода, що ти не захопив із собою вудочки. Треба було йому про це нагадати, подумав Бен, занурюючись у воду разом із принадою з конини. Принаду він поклав на добре освітлену коралову гілку, а камеру встановив на виступі. Потім він міцно прив'язав м'ясо з телефонним дротом до корала, щоб акулам важче було його відірвати. Закінчивши цю справу, Бен відступив у невелику нішу на якихось 10 футів від принади, щоб захистити себе ззаду. Він знав, що на акул не доведеться довго чекати. У сріблястому просторі, там, де корали переходили в пісок, їх було вже 5. Він мав рацію. Акули прийшли зразу ж, почувши запах крові. Бен завмер, а коли видихав повітря, то притискував клапан до корала за спиною, щоб пухирці повітря, лопаючись, не сполохали акул. «Підходьте, ближче», – заохочував він риб. Але їх і не треба було запрошувати. Вони кинулися просто на шматок конини. Попереду йшла знайома плямиста акула-кішка, а за нею 2 чи 3 акули тієї самої породи, але менші. Вони не пливли і навіть не ворушили плавниками. Вони летіли вперед з великою швидкістю, наче сірі ракети. Підійшовши до м'яса, акули трохи звернули вбік, на ходу одриваючи шматки.
Він зняв на плівку все – наближення акул до цілі, якусь дерев'яну манеру роззявляти пащу, наче в них боліли зуби, пожадливий пакосний укус, найогидливіше видовисько, яке йому доводилося бачити в житті. «Ах, ви гади», – сказав він, не розкриваючи губів. Як і кожен підводник, він їх ненавидів і дуже боявся, але не міг не захоплюватися ними. Вони з'явилися знов, хоч ролик його плівки був уже майже цілком використаний. Отже, йому доведеться піднятися на суходіл, перезарядити камеру і швидше повернутися назад. Бен глянув на камеру і пересвідчився, що плівка закінчилася. Підвівши очі, він побачив, що вороже налаштована акула-кішка пливе просто на нього. «Геть, геть, геть!» – загорлав Бен у трубку. Кішка на ходу повернулася на бік, і Бен зрозумів, що вона зараз кинеться на нього. Тільки в цю мить він помітив, що рука і груди в нього вимазані кров'ю від кінського м'яса. Бен проклинав свою необережність, але докоряти собі було безглуздо і пізно, і він почав відбиватися від акули кіноапаратом. Кішка випередила його, і камера тільки злегка ковзнула по ній. Бокові різці з розмаху схопили праву руку Бена, ледве не зачепили грудей і пройшли крізь його руку, наче бритва. Від страху і болю Бен почав розмахувати руками. Кров його зразу ж скаламутила воду, але він уже нічого не бачив і тільки відчував, що акула зараз нападе знов. Отбиваючись ногами, Бен посувався назад і раптом відчув, що його різонуло по ногах. Судомно кидаючись, він заплутався в гіллястих заростях. Бен тримав трубку в правій руці, боячись випустити її. І тої миті, коли він побачив, що на нього напала ще одна акула, трохи менша, він ударив її ногами і сам откинувся назад. Бен ударився спиною об надводний край рифу, якось викотився з води і весь у крові повалився на пісок, як сніп.